Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Панамський канал, Канада і Гренландія. Розуміння почуттів Володимира Путіна і майбутня зустріч Дональда Трампа і очільника Кремля. Саме про це говоримо сьогодні. З нами політолог Євген Магда. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами. Давайте почнімо наш діалог з питання, точніше заяви Дональда Трампа, яка як на мене, здається, найбільше збентежила українців. Дональд Трамп сказав, що розуміє почуття Росії і Володимира Путіна і пов'язав їх збентеження і повномасштабне вторгнення РФ в Україну з заявою Джозефа Байдена про те, що Україна може вступити в НАТО. Ми розуміємо, що це не має, як на мене, ніякого сенсу, адже дуже великі в мене сумніви, що Дональд Трамп не знав про те, що до грудня 2014 року Україна офіційно була позаблоковою державою, ну і не чекали її в альянсі. То до чого ж ці слова?
Україна і зараз ще не має реальної перспективи вступу до НАТО. Ці слова – це елемент політичної боротьби Дональда Трампа з Джозефом Байденом. Дональд Трамп був сильно засмучений тим, що програв президентські вибори Джо Байдену, і сьогодні оглядачі не виключають, що, ставши президентом, він буде намагатися мститися і Байдену, і членам його команди. Тобто це цілком реальна перспектива. Тому, власне, треба сказати, що частиною американського політичного дискурсу є те, що демократи і республіканці в своєму протистоянні вони зруйнували двопартійну підтримку, і це для України є великою проблемою. Ми, коливаючись між двома провідними американськими партіями, ми змушені весь час обирати якусь одну. Це для нас дійсно серйозна проблема. Ми будемо, я думаю, шукати якісь можливості знайти спільну мову і знайти якийсь прийнятний варіант. Але менше з тим, я скажу, що ми маємо будувати відносини не тільки з республіканською адміністрацією, але підтримувати відносини з демократами. Ті шпильки, які часом звучать від українських офіційних осіб на адресу Байдена, ці заяви є швидше емоційними, а не політично виваженими. Нам потрібно усвідомлювати, що для нас Сполучені Штати залишаються головним стратегічним партнером, і саме двопартійна підтримка є вагомою. Що стосується Трампа як людини, як політика, він людина, яка любить гучні перемоги.
яка прагне до того, щоб він, знаєте, ну, він завжди хоче бути в центрі уваги. І це його плюс і його мінус. На цьому грають і його прихильники, і його опоненти. І нам доведеться так чи інакше протягом ближчого часу підлаштовуватись під це. Те, що Трамп говорить, що він зрозумів Путіна, ну, я не радив би це повністю відкидати, але я не радив би це і повністю абсолютизувати. Це на сьогоднішній момент його бачення. І нам треба його враховувати, що воно таким є.
Ну, давайте про розуміння Дональдом Трампом Володимира Путіна. Канада має стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Населення Гренландії начебто не проти також приєднатися до Америки. Ну і Панамський канал, який потрібен США задля економічної безпеки. Всі ці заяви Дональда Трампа, скажіть, будь ласка, як після них можливо, якщо можливо, не порівнювати Трампа з Путіним?
Можливо не порівнювати Трампа з Путіним. Якщо пригадати один простий факт. Дональд Трамп обраний президентом під час виборів в Сполучених Штатах, і результати цих виборів визнала і Камала Гарріс, і визнала світова спільнота. А Володимир Путін, у всякому разі, останнє його переобрання, адже рахується саме з переобрання, в березні 24-го року був перепризначений на посаду Путіна, в тому числі на окупованих українських територіях, що є брутальним порушенням норм міжнародного права. Тому той, хто порівнює Трампа і Путіна в цьому питанні, він робить дуже серйозну помилку. Є ще один момент. До 20 січня Дональд Трамп фактично є приватною особою. І він вільний говорити все, що завгодно в вільному світі. Тоді як Путін є, з формальної точки зору, очільником Російської Федерації. І це також необхідно враховувати.
Ви вважаєте, що після 20 січня висловлювання Дональда Трампа стануть менш гучними і більш обережними?
Кардинально іншими вони не стануть, я це розумію. Але вони просто будуть такими, що вони повинні будуть або підкріплені якимись певними чіткими заявами, рішеннями, підписами, або вони будуть відповідно те, що обмежуватись тим, що називається Deep State. Тут головна інтрига в тому, чи стане Ілон Маск людиною, яка буде реформувати американський Deep State, і чи встигне він щось зробити, чи все-таки погроза Стівена Беннона, керівника кампанії Трампа зразка 2016 року, не допустити Маска до Білого дому, вона буде втілена в життя. Це одна з найбільших інтриг напередодні інавгурації Дональда Трампа.
Які ви, власне, обережно робите ставки щодо цього питання? Чи буде Ілон Маск дійсно долучений до прийняття певних рішень Дональда Трампа, чи все ж таки цього не відбудеться?
Ми всі спостерігали, як після 5 листопада, коли світ опинився в симулякрі Дональда Трампа, коли буквально зразу після волевиявлення американців всі вже сприйняли Трампа як вже діючого президента. Це пов'язано із пасивністю команди Байдена і з багатьма іншими факторами, ну і з очевидною харизматичністю Трампа, ніде правди діти. Ми побачили, що Ілон Маск був завжди поряд з ним. Тобто віце-президент Джей Ді Венс, він просто зник на цьому фоні. Складалося враження, що Маск став віце-президентом, хоча ми знаємо, що Маск був народжений в ПАР, і за місцем народження він не може претендувати на посаду американського президента. Ну, мені складно уявити на сьогоднішній момент зміну американського законодавства в цьому питанні. Просто тоді, ну, буде дуже, дуже багато різних факторів. Але я думаю, що ми на сьогоднішній момент бачимо феномен Ілона Маска як людини заможної, як людини, яка володіє грошима та інформаційними механізмами і прагне за будь-яку ціну вплинути на ситуацію в світі і зробити все так, як їй заманеться. От в чому річ. Тобто це небезпечний феномен, це небезпечний виклик. Мені здається, у цивілізованого світу на нього на сьогоднішній момент немає однозначної чіткої відповіді, коли людина, яка, так би мовити, обабіч Трампа, вона говорить, ну, цього Шольца геть, Стармера геть. Тобто, ну, це людина, яка роздає чорні мітки через мережу X. І це, ну, достатньо тривожна річ, хоча б з тієї простої причини, що в західному світі мережа X для політиків є, мабуть, основною мережею комунікації.
Так все ж таки, як ви вважаєте, чи буде долучений до команди Трампа Ілон Маск? І якщо так, то як сильно він впливатиме на рішення президента і політику республіканців, долю Америки, ну і інших країн, не виключаючи Україну?
Я вважаю, що Маск обійме посаду, яка йому обіцяна. Я думаю, для Трампа це принципове питання. Але не вважаю, що він на цій посаді пропрацює довго. Тому що в одному барлозі може бути тільки два політичних альфа-самці. І Трамп має перевагу в тому сенсі, що за нього проголосували десятки мільйонів американців, ну і відповідна кількість американських виборників.
Давайте трішечки повернемося до попереднього питання. Ви правильно зауважили, що зараз Україні доводиться балансувати між демократами і республіканцями. Як ви вважаєте, як зміниться підтримка Білого дому України, коли до Білого дому війдуть республіканці, команда Трампа, очолювана ним самим?
Я не вважаю, що допомога повністю припиниться, ні військова, ні фінансова. Це раз. Я вважаю, що республіканці будуть наполягати на тому, що вони називають відмові від відкритого чеку. Тобто вони будуть вимагати від України чіткості стосовно того, що вона хоче отримати від, власне, Сполучених Штатів. І в цій ситуації Україні було правильно вкласти, якщо хочете, показово якийсь контракт на отримання військової техніки, військового спорядження з якоїсь з провідних американських компаній. Просто показати, що ми не лише реципієнти допомоги, а що ми покупці. І це, я думаю, був би достатньо сильний для нас крок для того, щоб засвідчити наше стратегічне партнерство. Ми маємо показувати, що завдяки Україні і виробники Петріотів, і виробники Хаймарс, і виробники Джевелін отримали унікальну рекламу. Такої реклами вони б не могли отримати в інших умовах, на навчаннях. Таку рекламу можна отримати тільки в бойових умовах. Ми маємо постати перед Сполученими Штатами як такий, знаєте, їжак, залізний їжак, який плутається під ногами у російського ведмедя-людожера і заважає йому йти до Європи. Чому до Європи? Ну, тому що застрибнути на Аляску цей ведмідь не може. А от якщо він буде рухатись до Європи, то європейські союзники Сполучених Штатів, вони будуть вимагати, щоб американські солдати якомога швидше висадили в Старому світі. Для американців це буде серйозний виклик. І для Трампа серйозний виклик. І ми маємо показати, що Україна має бути країною, яка має цінність, яка має додану геополітичну цінність в цій ситуації. І це, на мою думку, надзвичайно вагомий момент.
І ще одне питання. Буквально сьогодні Дональд Трамп заявив про те, що зустрінеться з Путіним дуже швидко після того, як вступить на посаду наступного тижня. Про це повідомляє Reuters. На питання, якою Трамп бачить стратегію завершення російсько-української війни, Трамп відповів, цитата, «Є тільки одна стратегія, і вона залежить від Путіна». Як можна зрозуміти цю цитату?
Трамп завжди залишає собі можливостей для маневру. Він достатньо чітко усвідомлює, що Путіну потрібна сертифікація Сполученими Штатами Росії як одного з центрів впливу. І він це дуже добре усвідомлює. Він на цьому грає. І буде грати далі. А Путін, в свою чергу, він не збирається вести переговори з Україною, бо для Путіна переговори з Україною – це визначення української суб'єктності. Це фактично визнання того, що Україна є з Росією рівною. І він буде шукати можливості створити з Сполучених Штатів компостер, який буде тиснути на Україну. Ми маємо з цього виходити і маємо докладати зусиль для того, щоб зміцнювати нашу внутрішню стійкість, а не просто очікувати манни небесної від наших партнерів.
Як ви вважаєте, як швидко дійсно може відбутися зустріч Трампа і Путіна, і якою вона буде, де відбудеться, на які її наслідки варто очікувати?
Сьогодні дата і час проведення зустрічі далеко не очевидні. Тут є фактор 9 травня. Росія б хотіла, щоб це було все до 9 травня, до річниці перемоги над нацизмом, до 80-ї річниці, яку в Росії будуть святкувати пафосно. І вона б хотіла в цей кошик покласти і зустріч з Трампом. Я думаю, в Білому домі це розуміють, але було б дивно, якби вони цього не розуміли. І тому заяв буде дуже багато, але коментувати зустріч Дональда Трампа і Владимира Путіна можна буде тільки після того, як вона відбудеться.
Я думаю, ми з вами згодом про це поговоримо. Пане Євгене, я дуже дякую вам за розбір цієї складної для нас і важливої теми, за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, з нами сьогодні був політолог Євген Магда. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко.